Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в сьогоднішню неділю, як і в кожну, ми всі приходимо до Господа, щоб слухати Слово Його і ісцілятися від недуг своїх, бажаючи дарувати нам радість, мир і щастя у спілкуванні з Господом, Господь Бог, закликаючи нас Духом Святим до храму Божого, щоб ми були спільниками оцієї трапези духовної, яку Господь Бог готує кожному з нас, закликаючи всіх: прийдіть до мене всі струджені, стурбовані, я вас заспокою. І ось і сьогодні невинятковий день, бо Господь Бог дарує нам до вислухання Євангелія, в якому оповідається про діалог Господа нашого Ісуса Христа із одним юнаком, котрий запитав таке запитання, яке, на жаль, рідко хто собі ставить в житті. А цей юнак таки поставив це запитання, і його воно турбувало. Він шукав на нього відповіді, і ось він приходить до Ісуса Христа і говорить: «Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» І Ісус, відповідаючи йому, говорить: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, один тільки Бог». Так Господь відповів цьому юнакові, тому що ми бачимо, що не пізнавши цей юнак у Ісусі, Сина Божого, Господа і Спаса нашого, а тільки бачив у ньому як учителя, як проповідника Слова Божого. І тому Ісус відхиляє, каже, не може бути в людини звичайної повноти благості, повноти добра. Повнота добра може бути тільки в Богі, тому що людина согрішила, і оцей гріх зробив непоправним. Він відкинув людини ось це все добре і святе, і чисте. А тільки один Господь може оце відродити, може людину дійсно оновити, преобразити, воскресити до правдивого життя, до життя вічного. І тому Ісус каже, чому ж ти називаєш мене благий? І ми розуміємо, що е, оце слово «благий» – це одне із найменувань Божих, тому що ми бачимо у таких словах корінь благ, як благословення, благодать, і Господь є добра податель, є благості податель і дарує нам тільки одне добро. Бо Господь є всеблагий, всезадоволений. Йому нічого не потрібно від нас, але нам усе потрібно від Нього. Тому Господь Бог дарує тим благодать, хто що, хто смиряється. І ось та чеснота смирення якраз необхідна для того, щоб отримати ось це добро від Бога, отримати ту благодать, яка сходить від джерела добра і життя від Бога. І ось далі е, каже Ісус йому: виконуй заповіді і будеш жити. І запитує його, які ж саме заповіді. І ми бачимо, що Ісус Христос не говорить усі заповіді. Адже ми знаємо, що через Мойсея Господь дарував не тільки ось ці десять основних заповідей, але були багато інших законів, і цих законів було в загальному шістсот тринадцять, а тільки Господь вибирає деякі з них і вибирає ті, які стосуються відносин між ближніми. Каже, не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не пожадай нічого ближнього свого і люби ближнього свого, як самого себе. І ось ми бачимо, що юнак дуже впевнено говорить, я це все виконав із малку. Що мені ще бракує? Ми, дорогі браті і сестри, вже коли Господь Бог просвітив наш розум і наші почуття світлом євангельської правди, розуміємо, що це виконати по-справжньому неможливо, бо заповіді у Старому Завіті не могли дарувати людині що? Спасіння. А спасіння тільки від Бога, від Господа нашого Ісуса Христа. Благодать і істина через Ісуса Христа сталася. А заповіді тільки підводили людину до того, щоб вона прийняла у серце своє спасительну віру, яка зійшла із неба і дарувала нам ось ту головну заповідь, заповідь любові. І весь закон можна окреслити тим одним словом «возлюби».
І ось, коли так впевнено відповідає цей юнак, ми ж, дорогі мої, не можемо бути ось такими впевненими. Чому? Тому що, наприклад, Господь наш Ісус Христос ті заповіді возводить на велику висоту, на висоту ось того морального довершення, бо коли каже, в законі написано «не вбивай», а я кажу вам, хто даремно гнівається на ближнього свого, цей вже чинить ось цей гріх. Ми, дорогі браті і сестри, можемо сказати з впевненістю, що серед всіх нас немає такої людини, котра би сказала, що я всі заповіді виконав із юності своєї. Ми всі дійсно прогрішаємо проти кожної заповіді, і не виняток ніхто із нас. Ну, хто може сказати, наприклад, я не крав, або я не вбивав? Хто з нас не гнівався у серці своєму на ближнього свого? Хто з нас, наприклад, не обкрадав навіть самих себе, коли дорогоцінний час ми марнуємо на пусті речі, або коли ми користаємося трудами іншої людини, і ми тому і можемо і впевнено сказати: Господи, прогрішаємо ми проти кожної заповіді Твоєї. Господи, ми дійсно убогі духом, але тут Господь нас втішає. Він каже: блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що побачили себе невиправними грішниками, бо я прийшов не до праведників, а до грішників, щоб їх привести до покаяння. Блаженні ви ті, що пізнали себе насправді, що ви не можете самі виправитися, бо ми навіть в малому не можемо бути вірними, а що говорити про великі, про такі гріхи, як гордість, чи самолюбство, чи марнославство, коли ми не можемо навіть бути стриманими у їжі, чи в питві, чи в інших справах житейських, не можемо стриматися, щоб не сказати грубого слова, не можемо стриматися, щоб не осудити когось. І Господь говорить до нас усіх: ось ви, пізнавши себе, пізнайте тепер мене, бо в цьому є і в пізнанні Бога вічне життя. Бо Господь відкриває нам, що вічне життя – це пізнати тебе, єдиного істинного Бога, і кого ти послав Ісуса Христа. А як же пізнається Господь?
А Господь пізнається Духом Святим. А як же Духом Святим пізнати Бога? А треба жити ось тим, що Дух Святий нам дарував. Тобто тими почуттями, які Дух Святий вселяє в кожну людину, бо Він скрізь є і все наповнює, і вселяє в кожну людину і добро, і мир, і радість, і красоту, і віру, і довготерпіння, і мир, і радість, і все, всі ті почуття, які від Бога, ми повинні тими почуттями жити. І тільки так пізнається Бог, пізнається те, що Господь Бог відкриває кожному з нас. І ось Господь, бажаючи і нам усім спасіння, щоб ми до зрозуміння істини прийшли, бажає, щоб ми були виконавцями святої волі Божої. І а цей е, юнак говорить, я все виконав, а йому Господь каже на одну тільки його пристрасть, на одну вказав, але таку, що тримала його в повноті. Він каже, добре, хочеш бути досконалим? Піди, продай своє майно, роздай убогим, і тоді приходь і йди за мною. Ми бачимо, як тримало його ось це все земне, тлінне і тимчасове. Він засмучений, відходить від Господа. Дорогі мої, ми сьогодні, живучи на цій земній мандрівці, дуже часто прив'язуємося до всього земного, тлінного і тимчасового, і Господь нам каже, не можна цього робити. Тому що ми з цього світу нічого не заберемо. Ми в цей світ нагі прийшли і з цього світу нагі відійдемо. І тільки підуть з нами ось ці почуття, ось ті бажання, ось ті прагнення, сподівання, які ми придбали і в душі, і в серці, і в розумі, і в своїх почуттях. І ось це буде нам або соромом, або нагородою. І отже, людина повинна збагнути і зробити пріоритет цінностей, і сказати так, Господи, все, що Ти даєш, за все це дякую я Тобі. Бо дійсно тільки в Тобі є повнота ось цього добра і благодаті. Але допоможи мені, Господи, щоб я користався правильно тим, що Ти мені посилаєш, щоб я дійсно був виконавцем святої Твоєї волі. Бо все це, що Ти мені посилаєш, це тільки знаряддя для того, щоб я осягнув це вічне життя. Але коли я тими знаряддями не користаюся правильно, а використовую їх навіть у вред собі. Господи, тоді врозуми мене, дай мені силу дитиною Твоєю бути, щоб я, коли мені Господь посилає, наприклад, якесь багатство, щоб я пам'ятав, що не можна прив'язувати душі своєї до цього. Бо що Господь казав? Дуже важко багатому війти в Царство Небесне. Легше верблюду пройти крізь вушко голки, чим багатому в Царство Небесне війти. Так, Господь каже про такі вузькі ворота, які були в Єрусалимі, називалися вушком голки, що туди не міг зайти верблюд, наприклад, котрий був обтяжений якоюсь ношею. Його треба було розгрузити ось цю ношу і залишити, а верблюда навіть, щоб він на коліна став, а потім пройшов до міста, щоб не платити ось того податку, який збиралися із купців, а потім платити вже податок за самі товари. Так само Господь каже, і нам треба буде розгрузитися, нам треба буде все залишити ось тут земне, тлінне і тимчасове, і так протиснутися тими вузькими, але спасительними вратами до Царства Небесного. І які ці врата? А ці врата є покаяння. Покаяння, відкрий мені двері життя подавче, бо до тебе підношу я душу мою. Ми співаємо до Господа, щоб Господь відкрив нам двері покаяння, щоб ми каялись в своїх гріхах і слідували за Господом, як? Стежкою смирення через виконання святої волі Божої. Бо коли я не смиряюся на волю Божу, а роблю по своїй, по своїй гріховній волі, то я роблю завжди собі шкоду. І я не йду за Господом, а я йду в протилежну сторону. А Господь бажає, щоб ми спаслися і каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Як наблизилось? Господь вказав нам дійсно основу, де те Царство Боже, всередині вас є. А як наблизилось? Я вам дав ключі, щоб відкрилося ось те Царство Боже всередині вас. І ці ключі покаяння і виконання святих заповідей. Покайтесь і віруйте у Євангелію, каже Господь. Ми, дорогі браті і сестри, слухаючи Слово Боже, дякуємо Йому за такі благодіяння, але й будемо просити і молити Його, щоб Він нам дав сили дітьми Божими бути, щоб дарував нам сили виконавцями ось цієї волі Божої бути, бо інакше, Господь каже, неможливо спастися, бо не кожен, хто каже: Господи, Господи, війде до Царства Божого, а хто є виконавцем волі Отця, що на небі.
І ось з тим виконанням в нас не завжди виходить. А чому не виходить? Тому що ми не просимо. Просимо багато що, але ось того необхідного забуваємо попросити. Просимо і про здоров'я, і про добробут, і про мир і благополуччя, але не просимо головного: Господи, позбав мене ось тієї пристрасті, до якої я прив'язався, а вона мені заважає йти до Тебе. Господи, визволи мене від того гріха і беззаконня. І коли людина дійсно зненавидить той гріх у собі і буде просити у Господа про допомогу, Господь, як і обіцяв, просіть і дасться вам, дарує визволення і дарує благословення. Тобто дійсно силу далі боротися з гріхами, наставляти нас на спасенну дорогу і берегти від всякого злого. Нехай же Господь Бог наш, Ісус Христос, який життя і благ усіх податель, дарує нам ось того найціннішого блага, найціннішого добра, визволення від гріха і виконавцями волі Божої бути. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословить Бог наш завжди.